Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 50 вибухів у Москві за останні 13 хвилин. Двійника Путіна вивозять з адміністрації, за ним біжить Патрушев. Елітку накрили. Помста за останні обстріли по Україні. Загинуло понад 35 людей, які обідали в кухні в одній із казарм Кремля. Після детонації приміщення рознесло. Не залишилося нічого, накрили місцеву думу Раду Росії. Над Кремлем 12 гелікоптерів, десятки урядових бортів летить на Валдай, де буде закрите засідання. Війна переходить на територію Російської Федерації. Мова не тільки про РДК. Хоч перехід російськими добровольцями кордону Росії не призведе до революції і знищення режиму Путіна, але це є приниження для нинішньої влади в Кремлі. У країнах Заходу немає консенсусу щодо майбутнього Росії. Це одна з причин, чому так болісно реагують на рейди російських добровольців або на удари по російських нафтопереробних заводах. Такою думкою поділився в ефірі Фрідом військовий та громадський діяч, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 14-15 років, директор агентства реформування сектору безпеки, експерт з національної безпеки Віктор Ягун. Він зазначає, деякі західні політики не до кінця розуміють, що є Росія. Крім того, на неприйняття дії добровольців впливає також позиція частини військових російських опозиціонерів, які виїхали на захід та контактують з урядами країни перебування. Момент, пов'язаний з безпосередньою участю в боях у Російській Федерації, їм дуже неприємний, тому що вони таки вважають, що Росія має існувати в тому стані, в якому вона існує. Її треба поставити в рамки, посварити, помахати пальчиком, підібрати якісь репарації та залишити як є. Я все таки ще раз хочу сказати, що лише демонтаж не лише самої зграї Путіна, а й демонтаж самої системи федерації дозволить нам у майбутньому почуватися спокійно з сусідами на північному кордоні. І ясна річ, що з огляду на неприйняття деяких позицій свободи Росії та РДК деякими політиками російськими на заході та те, що вони мають близькість до деяких західних урядів, дозволяє їм впливати на ту чи іншу думку, зазначив гість ефіру. За його словами, відсутність консенсусу щодо майбутнього Росії тисне і на Україну, і на її союзників. На жаль, немає спільного знаменника, як нам облаштувати Росію в майбутньому, і у цьому найбільша проблема. Ця проблема тисне і на наших союзників, які воюють, зокрема і на території Росії, і впливає на нас самих. Там не можна стріляти, не можна знищувати. Що ви робите, як поводитися, коли держава намагається вижити за таких екстремальних умов? Поради мають бути адекватнішими, ніж ті, які іноді даються, додав Віктор Ягуна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.